Стропіло, начерти мені шлях.
И придет день, и воссияет вновь монолит во славе своей. Монолит — это свет и знание, знание и свет.
Вітаю вас на каналі Ганджубас. Сьогодні ми готуємося вірватися на серйозний об'єкт – завод «Гігант». Пролізти на завод було нелегко, наш старий залаз просто закрили, довелося шукати чигирями новий залаз через підземні лабіринти. І як потім виявилося, у нас був хвост.
Що?
Ого. Дивись на колір води. Якесь мастило тут розлите.
Коротше, є ідея зараз стати на ту тумбу і попитатися, подивитися туди, що там.
Ти впевнений?
Ні.
Я думаю, вона просто потопиться там. Блін, ні, вона відламається.
Виглядає надійно.
Преміум. Георгій. Ми вже на території заводу. І зараз ми знаходимося біля цеха. Старовинного цеха.
Наша сьогоднішня ціль – бути незаміченим і проникнути на цей об'єкт. Ось ця ось вишка.
Трансформатори ще гудять. Але й охорона не спить. Нам треба це місце обходити. Завод закинутий вже дуже багато років, але все ж таки серйозно охороняється, тому що на території досі знімаються приміщення і будівлі підприємцями.
Зараз ми знаходимося нібито як в бункері. Тут раніше був завод, і ми зараз стоїмо в самому епіцентрі. Тобто повсюду стоять стіни, і ми тут в безпеці.
Да, пацани, щоб ви розуміли, ми зараз знаходимося в самому цеху. Раніше тут був цех. У дві тисячі шістнадцятому році його знесли. Це було зовсім недавно. Треба перелазити. Весь завод – це як лінія перешкод. Щоб пройти далі, нам треба пройти новий рівень.
Як видно, це була стеля, другий поверх цього заводу, але він розрушився.
Купа місць, де можна покоперсатися.
Получається, на цю вишку ми не зможемо попасти, вона знаходиться на іншій території. Але
У нас є ще один варіант. Далі буде.
я вже десь вимазався. Кустарники дуже сильні.
Ось ми знайшли секретний прохід, і нам потрібно йти просто сюди. Ось ми тут. Рівно рік назад ми вже були на цьому об'єкті. Так сталося, що нас запалила охорона, і нам прийшлось спрятатись вон в тій будівлі.
Ми рухаємося по легендарним картам Дігера Страпіла. Він дуже популярний у вузьких кругах, але ви сто відсотків його ще не знаєте. Ми вас познайомимо.
Дивіться, які ми тут знайшли козирні шланги для противогазу. ГП сто.
О, тут далі далеко пригати.
Є ось таке незначне підтоплення, але нам дуже повезло, що є ось такі ось конструкції, і ми по ним можемо ходити. Коротше, така ситуація. Далі прохід дуже сильно затоплено, води майже по пояс.
Як риба в воді.
Він як риба в воді. Він відчуває цю воду. Вода – це його друг. Коротше, так як нам сказав дід Страпіла, нам треба лізти сюди. І ми дійдемо до своєї цілі.
Тут насправді дуже небезпечно, завжди є ризик провалитися в таку діру. А ось і цех, якого вже немає. Цей комбінат не витримав переходу з планової економіки на ринкову. Такові реалії. Насправді місце просто неймовірне. Атмосфера б'є в твій мозок.
Як тарен.
Страпіло не обманув.
Щось було зв'язане з хімією, куча пробірок. Тут були якісь хімікати, щось. Напевно, тарен робили для бомбарів чи ще щось. Ми можемо бачити пробірку з препаратом. Вона повністю запакована. Хто розбирається, пишіть в коментарях. А то ми вже думаємо цю ампулку на двох роздавити.
Наша ціль сьогодні дійти туди.
Дійти туди.
Все, музична пауза.
Чисто. Пересуваємося знову цими колдойобінами. Тут вже зовсім таємні тропи. Ми зараз намагаємося дійти до цієї будівлі, тому що трава. Дуже серйозно, чекай, це що? А, думаю, це борщовик.
Здається, ми знайшли саме те, що шукали. Вхід в підземілля Прип'ять один.
Його засипали.
Угу.
Тут був прохід вниз, але його засипали, тому нам треба шукати інший ход. Стропіла нам вказав ще деякі хода. Стропіла нам повідомив, що він нас залишив метки, щоб ми легше знаходили дорогу.
Ось одна із них.
Йдемо прямо. Ми тримаємо правильний курс.
Зараз ми якраз таки тут. І тут ми, ми вже впритик до нашої цілі.
О, да.
Залишився ще один ривок. На трубах ми будемо як на, на долоні тут. Нам там дуже довго задержуватись не потрібно.
Неймовірна споруда. І ми рухаємося прямо біля неї.
Ось ми тут. Але це не основна наша місія. Нам треба попасти он на ту трубу.
Ну все, чуваки, привал. Зараз ми в безпечному місці, на найвищому поверсі. Відкривається вид на весь комбінат. А ось і трубопровід, по яким ішов дим до труби.
Мабуть, мабуть, зрізали нашу лестницю, по якій ми повинні були піднятися.
Страпілович.
Просто шикардос. Що ми зараз знаходимося в комунікації, з якої з завода виходив дим в саме цю трубу. Всяке там палили, ну це металургійне діло. У мене є догадки, що може бути лестниця внутрі самої труби. І так ми не запалимось сто відсотків. Але це тільки мої догадки.
Від Стропіла не було такої інформації, да?
Да.
Ну, перевіримо.
Є. Лестница.
Немає.
Пиздец. Блин, це так обидно, на самом деле, це що сказати. Дуже погано. Чувак, там є інший проход. Ну там прям штольня.
Ох, я тут паучар.
Як тобі залаз?
Я лежу на спині.
Тут така ситуація. Просто в народі називається консерва. Вот така от ситуація. Ход закрыт, і тут завал. Ребята, а мы, кажется, лізли по проводу с напряжением. Офигеть.
Ого. Ну тут, конечно, залаз поприятніше.
Ті самі ходи, там, де лестниця в трубі.
Щоб ви розуміли, майже все похождення по цьому заводу — це пробирання через камиші.
Чуваки, ми зараз будемо лізти на самий верх по всім скобам. Але кирпичі самі дуже хліпкі. Ось так. І все отак тримається.
Ах, пилюка. Там висота до цієї, до тих, до того поліка дуже висока.
Думаєш?
Да.
Давай спробуємо.
То ти лізь на розетку.
Разом, разом. Взялися, то разом.
Просто ми зараз вичерпаємо дуже багато сил.
Полетіли.
У тебе порядок, все добре?
Чуваки, тільки що спустився з самого верху. І, на превеликий жаль, там немає виходу наверх. Тобто декілька скоб просто не вистачає. Кирпичі ледве не обрушуються прямо над моєю головою. Кирпич отак звісає. Я думав, там якийсь малейший рух, і він мені на голову впаде прямо. Насправді, це адреналін лютий. Скоби заржавіли і облізли повністю. Тобто вони стали в раза два-три тонше, ніж мають бути. Дощ їх змиває тут, а всередину труби, і вони гниють просто. І скоби піді мною, ті, що під ногами. Все, пацани, ліземо з наружньої сторони знову.
Монолит — это свет и знание, знание и свет.
Зараз я полізу.
Он вернется.
Якщо що, все добре, бабушка. Бабушка знову знову. Короче, дзвони бабушка. Ти знаєш, якщо вона узнає, вона може отримати цинковий титул від цього.